Всім привіт! Сьогодні розповім про ролі в Seismic і як їх взагалі отримати. Хто не знає, Seismic у нас будує зашифрований блокчейн і має інвестиції в розмірі сім мільйонів. Хто у нас там є? Це A шістнадцять Z Tier один фонд і, наприклад, ще Polychain теж Tier один. Тепер про самі ролі. Що потрібно зробити, щоб побачити цю інформацію? Переходимо в офіційний Discord Seismic. І ось тут у нас є анонс, він у нас сімнадцятого березня був, як отримати взагалі ролі. Як вони у нас називаються? Це у нас магнітуди від одного до дев'яти. Тобто спочатку ви отримаєте першу, потім другу, третю, четверту і так далі. Що потрібно робити? Потрібно взагалі робити унікальний контент, щоб швидше отримати роль. Наприклад, щоб отримати першу роль, потрібно зробити якийсь контент і відмітити лідерів або модератора, щоб вони побачили вашу роботу і, наприклад, дали вам першу роль, щоб ви далі потім могли постити свій контент в канал з контентом в Дискорді, тому що на початку у вас такої можливості не буде. Після того, як ви отримали першу магнітуду, ви зможете вже постити контент в канал з контентом, і потім вас лідер буде брати ваш контент і записувати в таблицю з усіма учасниками, які теж хочуть отримати, наприклад, другу, третю, четверту, п'яту і далі роль. По факту, за якісний контент ми постійно зможемо рухатись по цій сходинці. Також можна приймати участь в різних челенджах. Наприклад, зробити якийсь стікер, якщо такий, якщо таке буде івент, або виграти в якомусь івенті. Це також буде впливати на підвищення вашої ролі. Далі ще тут написано, що тут немає якихось конкретних ХП, це так не працює, що типу ви отримали якусь певну кількість ХП і отримали там, наприклад, магнітуду три. Все трішечки по-іншому, як я до цього сказав, буде ось таблиця, де всі ваші вклади, які ви робили, наприклад, контент, плюс ви десь брали участь, перемагали в якихось, наприклад, в караоке брали участь, або перемагали в шахматах і тому подібне. Все туди записується і потім нам, вам, наприклад, видається вища роль. Також все це відбувається за допомогою скрипта. Є певна кількість ролей, які можуть видати при п'ятдесяти тисяч учасниках в Дискорді. Може бути десь максимум сто ролей з магнітудою дев'ять. Ну, ще, звісно, ні в кого немає магнітуди дев'ять. Потім ще ми можемо більш детально почитати про скрипт, скільки ролей можуть видати там в певну неділю. Ось тут на GitHub, до речі, ми можемо побачити цей скрипт. Ось так він виглядає. Кому цікаво, можете більш детально оглянути. По факту, що потрібно зробити, щоб отримати роль? Вам потрібно виставити якісний контент в Twitter і відмітити там лідерів і, наприклад, модератора. Ну і, звісно, далі робити контент також можете відмічати. І потім вам видадуть першу роль. Далі свій контент розміщуєте в канал з контентом і працюєте над якістю, щоб швидше отримувати нову роль. Якщо ми подивимося справа, у нас ось тут є лідери, як бачимо, їхні нікнейми. До речі, Хто хоче просто гріндити Discord, пишуть, що за це, в принципі, підвищення не буде. Потрібно, якщо ви хочете гріндити Discord, то вам потрібно допомагати в Discord, і тільки тоді ви зможете отримати підвищення. Просто так писати повідомлення спамні немає сенсу. В загальному, якщо ви якісно щось робите, то ви швидко отримаєте там першу магнітуду, другу, третю і так далі. В кого є можливості, хто створює контент, думаю, не варто скіпати даний проект, тому що хороші інвестори, плюс видно, як команда взагалі працює, все детально описують. В Discord все чітко там з модерацією, з лідерами, сам сі і о постійно відповідає. Також постійно все постить в Discord, можна щось йому відповідати. Тому хто, наприклад, ще не слідкував або не чув за даний проект, вже підписуйтесь там на Discord і Twitter, і вже можете отримати першу роль.